Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – обчислення способом округлення, розв'язування рівнянь, розв'язування задач двома способами. Завдання 33. Розв'яжи рівняння. Це мінус 275 дорівнює 488. Для того, щоб розв'язати рівняння, пригадуємо, як називаються компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. В нас невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. І записуємо це дорівнює 488 плюс 275. Можна в стовпчик виконати обчислення, можна усно порозрядно до 400 додати 200, це дорівнює 600. До 80 додати 70, це дорівнює 150. І до 600 додати 150, це дорівнює 750. І 8 плюс 5, це дорівнює 13. До 750 додати 13, це дорівнює 763. Отже, записуємо це дорівнює 763. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Тепер підставляємо значення це, яке ми знайшли, у перше рівняння і виконуємо перевірку. 763 мінус 275. Це дорівнює 488. І записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. 488 дорівнює 488. Наступне рівняння. 764 мінус х дорівнює 300. Знову ж таки пригадуємо компоненти дії віднімання, зменшуване, від'ємник і різниця. В нас невідомий від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо х дорівнює 764 мінус 300. І х дорівнюємо, обчислюємо, від 764 відняти 300, це дорівнює 464. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо значення х у наше перше рівняння.
764 мінус 464 дорівнює 300. І записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій частині. 300 дорівнює 300. І останнє рівняння 250 плюс y дорівнює 290. Пригадуємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. Нас невідомий другий доданок. Як знайти невідомий другий доданок? Потрібно від суми відняти відомий перший доданок. Записуємо y дорівнює 290 мінус 250. Порозрядно віднімаємо від 200 200, це дорівнює 0, і від 90 відняти 50, це дорівнює 40. Записуємо y дорівнює 40. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо значення y у перше рівняння і виконуємо перевірку. 250 плюс 40 дорівнює 290. І записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. 290 дорівнює 290. Задача 34. Читаємо умову задачі. Купили 5 упаковок паперових серветок по 10 гривень кожна. І стільки ж упаковок серветок, тобто так само, така сама кількість, 5 упаковок, по 7 гривень кожна. Яка вартість покупки? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що купили 5 упаковок серветок по 10 гривень і стільки ж, тобто так само 5 упаковок паперових серветок по 7 гривень. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. 5 упаковок і ще раз 5 упаковок. Що нам відомо? Що 5 упаковок паперових серветок купили по 10 гривень за кожну, і інших 5 упаковок серветок купили по 7 гривень за кожну. Яка вартість покупки, нам потрібно дізнатися. Отже, всього позначаємо фігурною дужкою, невідомо скільки гривень коштує. Першою дією ми можемо дізнатися вартість серветок по 10 гривень, адже нам відомо, що 5 упаковок серветок купили по 10 гривень за кожну. Це підказує нам дію множення. 5 помножити на 10 – це дорівнює 50 гривень. Пояснюємо вартість серветок по 10 гривень.
Другою дією ми можемо дізнатися вартість серветок по 7 гривень, адже нам відомо, що інших 5 упаковок купили по 7 гривень за кожну. Отже, це підказує нам дію множення 5 помножити на 7. І це дорівнює 35 гривень. Пояснюємо вартість серветок по 7 гривень. Тепер, якщо ми знаємо, скільки заплатили за серветки по 10 гривень і скільки заплатили за серветки по 7 гривень, ми можемо дізнатися загальну суму покупки. 50 додаємо до 35, і це дорівнює 85 гривень. Записуємо відповідь. Яка вартість покупки? Вартість покупки 85 гривень.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!